Розкатай мене. А знаєш що? Там є Ростомір.
Де?
Пішли покажу.
Так, твоя шия сто сантиметрів, а голова не влазиться. То, то для якихось піциків Ростомір, а не для тебе.
Ого!
А то зовсім для маленьких дітей, Діан, то не твій майданчик.
Ой.
Ти вже кобиляка о, перегойдала ціле кінгуру, чи що це таке? Бегемот.
Бага.
Я тобі кажу, ти точно впадеш.
Не впаду. Уиу.
Тримайся.
Катай за передні, я буду тримати задні.
Що, що? Задні лапи? А, за передні ці.
О, тато, ходи на гірку.
Ні.
Зупини мене.
Слухай, то розкатай, то зупини, ти оприділися, що ти хочеш. І не рви сандалі. Все, ходи додому.
Ні.
Я пішов, папа.